Це перший рекорд міста Краматорськ. Наш рушник, який вишивався 40 днів жіночим клубом «Пані», одержав рекорд як саме широкий рушник, який вишитий вручну. 1 метр 45 сантиметрів його ширина. І перший рекорд міста Краматорськ, він обов'язково запам'ятається цьому місту. Я думаю, що в нього буде ще багато гарних досягнень.
Гроші нашим солдатам, щоб їм було краще жити, щоб їм було тепло, щоб вони були ситі, щоб все в них було. І якось ми збираємо не тільки гроші, ми збираємо, ми пишемо їм листи, щоб вони розуміли, що Краматорськ їх підтримує, і Краматорськ, ось, до речі, <laughs> лист такий. І Краматорськ насправді дуже вдячний нашим солдатам за те, що ми вільні, за те, що сьогодні, в День міста, ми можемо так збиратися, разом спілкуватися з гарним настроєм. І ми сподіваємося, що так буде далі, але може ще й краще.
Безкоштовно.
Так, 7 років.
Громадському ТВ всій країні привіт! Слава Україні!
Вона у вас також патріотка, я дивлюся.
Ну да, она очень умная.